Е, Петльович Анна Ігорівна, виконуюча обов'язків директора Козаровицької гімназії. У своїй діяльності протягом звітного періоду я, як виконуюча обов'язків директора закладу освіти, керуюсь посадовими обов'язками, основними нормативно-правовими документами, які регулюють роботу навчального закладу, Конституцією України, Законом України про освіту, про повну загальну середню освіту, про основні засади мовної політики в Україні, статутом школи, чинними нормативно-правовими документами. Козаровицька гімназія є заснована на праві комунальної власності, засновником закладу є Димерська селищна рада. Головною метою закладу є забезпечення реалізації прав громадян на здобуття повної початкової базової середньої освіти. Робота педагогічного колективу у дві тисячі двадцять третьому році була спрямована на реалізацію стратегії діяльності закладу. Освітній процес у закладі розпочався відповідно до структури навчального року, навчання в очному режимі. Організація навчання у перших, четвертих класах і п'ятих, дев'ятих класах здійснювалася за освітніми програмами і типовими навчальними планами. Кількісний склад працівників закладу освіти становить вісімнадцять педагогічних працівників та чотирнадцять технічних працівників. Усі педагоги в закладі працюють за фахом. В наступному році, навчальному році, звісно, будемо потребувати кілька вчителів, оскільки склад педагогів уже пенсійного віку, тому за їхнім бажанням вони повідомили, що будуть у нас такі нові виклики. У закладі зараз навчається сто один учень, кількість класів дев'ять, середня наповнюваність класів становить дванадцять учнів в середньому. Є різні класи, і шість діток, і десять, і чотирнадцять, і п'ятнадцять. Аналіз причин руху учнів свідчить, що вибуття учнів зумовлені зміною місця мешкання родини або пов'язані із переїздами. Звісно, основні корективи внесла е, війна. З шістнадцяти е, діток, які виїхали за кордон у дві тисячі двадцять другому році, повернулось лише четверо. У закладі забезпечене гаряче харчування, харчується тридцять шість дітей початкової школи, десять дітей за кошти батьків і двадцять вісім дітей пільгових категорій. Саме в цю кількість пільгових категорій входять діти, які отримали статус, діти, які постраждали внаслідок війни, їх у нас шістнадцять на сьогоднішній день. Навчальні досягнення здобувачів у перших-четвертих класах, вони ну, підлягають вербальному, формувальному оцінюванню. Усі Педагоги впродовж своєї роботи вони проходять підвищення кваліфікацій, атестуються, проводять відкриті уроки, презентації. Нещодавно вчитель англійської мови Рибко Аліна Олександрівна у дві тисячі двадцять третьому і вже в січні дві тисячі двадцять четвертого року пройшла міжнародні курси у Польщі за підтримки Британської ради і Міністерства освіти і науки України, де стала фаліс-, фалі-, фасилітатором групи професійної майстерності. Що це означає? Що на базі нашої школи у подальшому ми створюємо робочу групу, де будуть проводитись періодично тренінги, семінари для вчителів і іноземної мови, і інших вчителів, і громадян, які володіють іноземною мовою, тобто англійською. Також один з педагогів, вчитель математики, була експертом у дві тисячі двадцять третьому році при вивченні практичного досвіду вчителів, які проходили сертифікацію. Інші вчителі проходять навчання на різних платформах, завжди знаходять цікаві методи, форми навчання, що активізують учнів на дистанційному чи очному навчанні. Ведеться робота із постійним вдосконаленням нової української школи, хоча інколи матеріальне забезпечення не дозволяє, але виходимо із ситуації, яку маємо, ділимося, оскільки після окупації дуже багато знищено в нас було техніки, частково нам відновили, благодійні організації допомогли. В основним таким, ну, такою фішкою, не фішкою, основним у нас є укриття. І тут ми ну, всі, всі задоволені, оскільки навчання тільки в очному режимі, діти до сих пір навіть не відчу-, не відчувають. Тобто вони спускаються в укриття, можуть навіть не одягати верхній одяг, незважаючи на пору року за вікном. Особливу увагу як керівник хочу звернути на фінансове та матеріально-технічне забезпечення закладу. Ми отримали в дві тисячі двадцять третьому році від міжнародної організації Save the Children, яка проводила безпосередньо ремонтні роботи в укритті. І згодом вони за договором нам допомогли в облаштуванні укриття. Це івент, це меблі, м'які дивани, пуфи, шафи, електросушилки в вбиральні, проектор, екран для проектора. Ну, тобто загалом всього було надано від їхньої організації чотириста тринадцять, на чотириста тринадцять тисяч триста шістдесят п'ять гривень. Також тісно працюємо із громадською організацією «Жіночий консорціум», які періодично приїжджають у наш заклад для проведення тренін-, тренінгів. На сьогоднішній день вони проводять, там з однією програмою працюємо, тренінги для дітей п'ятих-дев'ятих класів.
Е, Також вони нам надали і настільні ігри, гімня- гімнастичну стінку, стіл е, хокей, теніс, електрохокей та дуже багато інших дидактичних матеріалів, необхідних е, для роботи е, навчального закладу. Е, Якщо виникає будь-яке е, в нас е, така проблема, ну, робочі питання, е, звісно, співпрацюємо зі своїм засновником, е, звертаємося у відділ освіти, і начальник відділу освіти Дар'я Юрівна завжди нам допомагає, йде е, на, до- на зустріч. Е, І останнє, що встановили двері в електрощитову, які дійсно, ну, не було їх там уже. Ну, е, тому щира дяка нашому засновнику, всім, хто підтримує, депутатам селищної ради, депутатам Козарович, які такі в мене вони активні, незважаючи на Олега Івановича, в мене ще є Ірина Олександрівна, яка завжди активно вичитає якісь проекти рішень і е, відстоює їх, звісно, тут в залі.
Відстоює. Так.
Тому дякую всім за увагу.
І вам дякуємо за роботу. Ду- Дуже приємно з вами працювати. Дякуємо.
Дякую.
Так.